Всім привіт! Сьогодні з вами Артем і Платон. І сьогодні ми гуляємо в гонки. Звісно, в мене машину навіть не видно.
Ну нічого, нормально. Приїхали, вот тут будемо ганяти.
Зараз, зараз, зараз. О, вже видно. Я не можу повернути.
Повертай!
Ой, зараз буде.
Не, я с Ламборгини. Я не. Ладно.
Ой, зараз буде. Зараз моя машина виграє.
Да, це буде прикольно, якщо твоя машина. А що це за Ламборгіні?
Це буде real прикол, що я виграю.
Мене Ауді перегнала.
Я вообще, я так швидко їду.
Ой, я. Да.
Так. Їдемо.
Якщо що, нам два круга треба поїхати так.
Да ну, аж два круга, це взагалі. Їдем.
Артем,
Ні. Я просто їду 200 км за годину.
Я теж 200.
Ну добре, 180.
80.
Ну, блін. Повертаєм! У мене машина вже не управляема із-за швидкості.
У нас тільки круг перший.
Я як черепаха їду. Ну все. Ого, який я дріфт зробив. Да, я професіонал по дрифтам.
Артем, друге коло.
А я собі тут дрифт роблю.
Мене Ти в курсі, а ти який зараз їдеш, скажи мені.
Я тільки ще перше коло роблю.
Третій чи другий? Ні, яке у тебе?
Яке в мене місце?
Артем, я... Да.
Третє.
Я тебе тільки за це другий круг мій, коротше.
А мене за швидкості не повертає машина.
А скільки ти кілометрів? Скільки ти кілометрів за годину їдеш?
Ну, максимум 180.
А.
Опа. Да ну.
У тебе є шанс мене.
Це ти проїхав тут.
Де?
А ти на якій машині?
Фіолетовий.
Ага, а хто виходить на зелений?
А, це Ауді, я друге місце. Мене Ауді, це Ауді була. Я другий.
А я третій.
Просто добре.
Я їду як. Не знаю. Коротше. Ну, я їду, і в мене просто. Он вже їду я 194 кілометрів за годину. 206, 200. Було 211.
М.
Я навіть одне коло не проїхав ще.
49 тисяч при.
Я просто їду, і в мене все завісає. І за швидкості. Ну, хоч я вмію дріфти робити. Думаю, що це тільки я так вмію дріфти робити.
Ні, потім візьму нагороду. Ой-ой, мене занесло. Коротше, всім пока!